Їх і немає.
Стельмашов, потім Олег Мусій. Іван Салій ще прошу, потім переходимо сюди.
В даній ситуації лишається лише поспівчувати киянам, бо реально навіть у кожному селі можна піти на сусідню вулицю, вулицю поспілкуватися з депутатом сільради. В Києві реально піти виходить нема до кого. Нема ні депутатів райради, які скасовані, ні депутатів Київради, які прострочені, ні мера, ні голови ка ем де а, який відсторонений. Я реально закликаю нинішню опозицію, і, до речі, закликаю так само і Євромайдан, який має, напевно, тиснути не тільки на владу, а ще й на опозицію, щоб вона все-таки робила те, навіщо ми їх обирали. Все-таки я за конституційне вирішення цієї проблеми і дійсно за призначення Верховної Ради по закону виборів Київради. Це елементарно зробити Верховній Раді, знайдіть дійсно ці голоси е- і це зробіть. Бо Київ прагне саме цього. Він хоче мати мера, він хоче мати Київську міську раду законну і хоче мати законні рішення. Бо той дерибан уже всім реально набрид. То я закликаю не тільки владу, але й опозицію. Ну, щодо Києва, дійсно, цю вимогу треба висувати. І Євромайдан повинен про це теж говорити. Бо без цього в Києві діла не буде дійсно.
Спасибі, Олег Мусій.
Я якраз хотів сказати майже те, ті самі слова про те, що опозиції, та, яка зараз очолила